Привіт, спортсмени! Ну що, одразу задля розгону цього каналу напишіть, чи тільки дивитеся ви спорт, чи чимось займаєтеся. Якщо займаєтеся, напишіть, будь ласка, 10 крутих фактів про той вид спорту і чому це падл. Почнемо з того самого класіко, де емоцій було більше, ніж голів. Реал переміг Барселону <laughs> 2-1, а мені боляче. І знаєте, хто відзначився? Кіліан Мбаппе. Для француза це вже 12-й гол проти каталонців у 9 матчах. 6 забив за ПСЖ, 6 за Реал. Математика проста, ефективність космічна. У цьому сторіччі лише Роналду та Бензема мають кращі показники проти Барси.
Показники.
Показники. Ну, це показники, я фанат. Вибачте, команди Наві. Мбаппе явно знає рецепт успіху, але не голами єдиними. Наш Андрій Лунін отримав червону картку, намагаючись захистити Вінісіуса від агресії з лави Барселони. Реал планує оскаржувати це рішення. Вам перемоги мало? А тепер увага! Драма гідна серіалу. Вінісіус Жуніор влаштував справжнє шоу. Ми знову про цей матч? Коли його замінили на 72-й хвилині. «Я, містере, завжди я!» – кричав бразилець, мабуть, що португальською, ігноруючи рукостискання Хабі Алонсо і навіть пригрозивши піти з команди. <laughs> Коди в Жмеринку, тебе вже чекають. Через кілька днів він і вибачився, але тільки перед товаришами по команді, клубом та президентом. Тренера Алонсо в списку не було. За інсайдерською інформацією, це було навмисно. От так розворот. У Реалі вирішили не штрафувати гравця, але й тренеру дісталося за його поведінку. Хтось тут явно забув, що команда – це сім'я. До речі, в Барселоні, підозрюючи Реал, стоїть за інформаційною кампанією проти їхнього 18-річного генія Ламіна Ямаля. Каталонці натякають, що в Мадриді бояться нового Мессі. Ну що ж, параноя чи реальність покаже час. До речі, вперше за 17 або 15 останніх років я побачив на дітях, які грають у дворі, ганяють м'яч, футболку Барселони, і там був напис не Мессі. Там з'явився Ламін Ямаль. Таке відчуття, що не штампували футболок Барселони, окрім напису Мессі. Уявіть, я коли в Барселоні на Камп Ноу був в їх магазині в цьому, я кажу, а є футболки з Ін'єстою? Вони такі, і там просто стелаж з Мессі. Вони такі, ну ми можемо надрукувати. Я кажу, ні, вже надрукована є, щоб ви прям Ін'єста, мій улюблений футболіст. Вони такі, якщо хочете, можемо ваше прізвище, можемо Ін'єста. Я такий, ясно. Ніхто нікого не пам'ятає, тільки Мессі. Він заслужив. Чуєш, Вінісіус? Що ти робиш? А тепер про наших. Динамо.
Про ваших. "Динамо" вперше з квітня 21-го року перемогло "Шахтар". Добре, про наших. Сталося це в Кубку України. 2-1. 9 матчів без перемог і нарешті для гірників це перший вильот на стадію 1/8 фіналу з 2019 року. І знаєте, що найцікавіше? Востаннє це теж зробило "Динамо". Нереально цікаво. Тим же рахунком 1-2. Чи цікавіше стало. Історія любить повторюватися. Реванш чекає. Тобто наступний раз виходить, що це буде в 2031-му, да? Так. Історія любить повторюватися. Реванш чекає нас вже 2 листопада в УПЛ. Ще одна історична подія. "Жирона" вперше в історії топ-5 чемпіонатів випустила на поле одночасно як символічно, трьох українців. Крапивцов стартував у воротах, а Циганков і Ванат вийшли на заміну. Тримаємо курс на європейське домінування. Небезпечна історія. Але і сумні новини. УПЛ виключила Десну та Маріуполь зі складу учасників. Обидва клуби припинили виступи після початку повномасштабного вторгнення. Трималися скільки могли. Сумно, ні слова казати не буду. Маріуполь ще відродиться. Ігор Тудор покинув "Ювентус" вже вдруге в цих новинах. Коротко, швидко, без зайвих емоцій. Італійці подякували за професіоналізм і до побачення. Наступником став Лучано Спалетті, якого щойно звільнили зі збірної Італії. Контракт до 2026 року з опцією продовження. Старина Лучано знову в справі. А в Туреччині розгорівся скандал. 152 арбітри активно робили <laughs> ставки на футбол. А у нас є спонсори якісь тут. Один з них поставив 18 227 разів. Це треба мати талант до ставок або дуже багато вільного часу.
Це за сезон?
А ну я не знаю.
Чи за тиждень?
Там не написано. Президент федерації обіцяє санкції, прокуратура розпочала розслідування, чистка на підході. І трагічна новина з Італії. Голкіпер "Інтера" Жозеп Мартінес став учасником смертельної ДТП. 28 жовтня в провінції Комо його автомобіль збив 81-річного чоловіка на електричному кріслі колісному. Попри оперативну допомогу медиків, чоловіка не вдалося врятувати. За попередніми даними, пенсіонер виїхав на проїжджу частину, перетинаючи дорогу саме в момент проїзду позашляховика воротаря. Сам Мартінес не постраждав фізично, але перебуває у стані шоку. "Інтер" скасував прес-конференцію тренера Крістіану Ківу в знак жалоби. Розслідування триває. Еліна Світоліна отримала нагороду Heart Award за виступ на Кубку Білі Джин Кінг. Приз у 10 тисяч доларів Еліна пожертвувала до свого фонду для підтримки молодих тенісистів. До речі, це вже друга така нагорода для неї цього року. Україна вперше вийшла до півфіналу турніру, і хоча Еліна програла Паоліні, без деталей, просто Паоліні, вона виграла щось більше серця всього світу. Браво! Вболіваємо за Еліну. А що Паоліна? Хто така Паоліна, Олеже?
Що?
Хто така Паоліна, яка обіграла Еліну?
Маленька Паула.
Пауліньо. Легенда Менні Пак'яо став віце-президентом Міжнародної боксерської асоціації. 62 бої, 8 вагових категорій, колишній кандидат у президенти Філіппіна, тепер функціонер. Правда, EBA, IBA очолює, ну я так і знав, російський Кремльов, прямо таке прізвище. І асоціація втратила право проводити олімпійський турнір, дякувати Богу. Це але Менні не зупиняється. У 46 років планує бій у Лас-Вегасі 24 січня. Золота ера боксу чи що? Побачимо. Я нещодавно придивлявся дуже багато боїв Менні Пак'яо. Ти уяви, наскільки сильно мені нема чого робити. Ну він і правда лега. І зараз новина, від якої Олександр Прошута і Віталій Волочай будуть кричати криком. Хоча навряд чи вони це 100% знали ще до того, як це знав клуб Олексія Леня.
Сам Олексій Лень.
Олексій Лень став гравцем Реалу. 32-річний центровий після 12 сезонів в НБА повертається до Європи. Фінікс, Атланта, Сакраменто, Торонто, Вашингтон, Лейкерс, спроба в Нью-Йорку і ось королівський клуб. Тобто демократичний не влаштовує, го в королівський. Добре, вітаємо з новим етапом кар'єри в монархії. А тепер новина з категорії «Реальність дивніша за фантастику». Паризький суд схвалив екстрадицію до США російського баскетболіста Данила Касаткіна. 26-річного спортсмена підозрюють в участі в хакерському угрупованні. Ніфіга собі, а кажуть, що не кажуть так. Ніхто так не... Хто таке каже? З 20 по 22 рік банда, прям банда, атакувала близько 900 компаній, включно з двома федеральними установами США. Програми вимагачі, кіберзлочинність – не найкраще поєднання з баскетбольною кар'єрою. Як і російський паспорт. Якщо його визнають винним, може загрожувати до 25 років в'язниці. Тепер слово за прем'єр-міністром та міністром юстиції Франції. Ти бачив американські фільми про тюрячку? Там вони всі в баскетбол грають. Він або накачається, або буде грати в баскетбол. Або я різні фільми бачив. І на десерт найдивніша історія тижня. На гран-прі в Китаї танцювальна пара продемонструвала іграшку у формі. Реально? Міжконтинентальної балістичної ракети ДФ-61? Так, тієї самої, яку представили на військовому параді місяць тому. Да вони всі там... Міжнародний союз ковзанярів шкодує про інцидент, то звісно ж. І розпочав розслідування. Ну, звісно ж. Хтось явно переплутав фігурне катання з військовою виставкою. Пара, до речі, посіла 8-ме місце з 10. Може, треба було все ж таки <laughs> зосередитися на танцях, а топ-7 там що, там танк, топ-6. Дякую величезно, що дивилися наш Дивкуватий спортивний випуск. Хотілося б більш серйозніше, але ми просто не вміємо. Дивіться серйозний спорт на серйозних каналах серйозного Maincast спорту із серйозними коментарями, із серйозними подкастами, з серйозною студією аналітики на NBA у неділю. І там все максимально серйозно. А новини для того й новини, щоб просто відволіктися. Смачного, якщо їли, підписуйтеся, пишіть коментарі та побачимося в наступному дайджесті.